Ця жінка мала все, про що можна тільки мріяти: хорошу кар'єру, дружню сім'ю, чудових друзів, чоловіка-бізнесмена і неймовірну зовнішність, завдяки якій у 2003 році була коронована як міс Північно-Західна Швейцарія. Одним словом, все було ідеально і не було жодної причини, щоб 38-річна Крістіна Йоксимович раптово зникла, але саме це сталося у лютому 2024 року. Про це стало відомо раптово, коли до батька зниклої подзвонила вихователька садочку і повідомила, що матір не забрала своїх доньок, як зазвичай. Це було дивно, Крістіна не відповідала на телефонні дзвінки, тому стурбовані батьки забрали своїх онучок і поїхали до будинку поблизу міста Базель, де Крістіна проживала зі своїм чоловіком Томасом. Але всередині був лише зять, який запросив усіх всередину і також зізнався, що не розуміє, куди зникла його дружина.
Годинами він вдавав, ніби нічого не сталося, розмовляв з її батьком і готував вечерю для всіх, перш ніж укласти дітей спати, згадував друг сім'ї.
Незважаючи на те, що батько переконався, що доньки немає в будинку, він все ще прискіпливо оглядав деталі в кімнатах. А коли усі заснули, він спустився у підвальне приміщення їхньої пральні, де натрапив на сміттєвий пакет, з якого виднілось золотисте волосся, як у його доньки. Коли він відкрив його повністю, то побачив її відрізану голову і моментально закричав, вибігши з дому, де попросив перехожого викликати поліцію. Вітаю, друзі! Ви на каналі Sitarka UA. Наразі будуть виходити відео з моїм озвученням, адже я раптово захворіла і лише починаю відновлюватись, але тут будуть надалі виходити цікаві історії про злочини, зникнення, виживання, тому підписуйтесь і давайте разом дізнаємось про справді моторошне вбивство, яке сколихнуло всю Швейцарію. Згідно зі швейцарськими новинами, саме 13 лютого, напередодні Дня Святого Валентина, поліція прибула у місто Бінінгем, де виявили голову та деякі інші частини тіла Крістіни, а її чоловіка, якого в новинах назвали неправдивим ім'ям Томас, заарештували і відправили на допит. За даними The New York Post, чоловік зізнався, що знайшов її мертвою біля сходів, тому запанікував і вирішив розчленувати дружину в пральні дому.
Однак через місяць, коли проводилася реконструкція подій, Томас змінив показання і зізнався, що він її убив в цілях самооборони, адже Крістіна раптово збожеволіла і накинулась на нього з ножем, тому після цього інциденту він у паніці розчленував її. Але цій історії ніхто не повірив, адже згідно з судово-медичною експертизою на шиї жінки були чіткі сліди від удушення, і вона загинула саме від цього, а на її голові була зафіксована травма від тупого предмета. Її тіло чоловік розрізав за допомогою лобзика, ножа та садових ножниць, паралельно дивлячись відео в YouTube. А ще більш моторошні подробиці з'явились далі. Виявляється, він акуратно видалив матку дружини, а інші частини тіла подрібнював в ручному блендері, щоб досягти консистенції пюре, котре залив хімікатами, які розчинили його. Він буквально робив усе, щоб від його партнерки не залишилось навіть сліду. До того ж, влада охарактеризувала дії Томаса як прояв високого рівня злочинної енергії та холоднокровності, а його самого як неемпатичного чоловіка з садистсько-соціопатичними рисами. Він відмовився співпрацювати зі слідством і не надав повний доступ до свого зашифрованого телефону, який, на думку слідчих, міг би містити більше доказів. Ця новина і жахливі подробиці стали величезним ударом для родини, друзів і колег, котрі колись вважали їхню пару ідеальною, особливо через те, яке чудове життя виставляла у соціальній мережі колишня модель. На усіх фото вона, діти і її чоловік завжди усміхнені, багато подорожують і складається враження, ніби їх життя просто ідеальне. Наприклад, всього за 4 тижні до своєї смерті Крістіна опублікувала в своєму інстаграм фотографії з відпустки, на яких видно засніжені пейзажі з вікна розкішного готелю над Люцернським озером. Але, як написали в одній з газет, хоча об'єктив камери може зафіксувати мить, він не обов'язково передає всю історію. І це правда, бо паралельно з'явилась інформація, що не все було так добре, як здається. Пара перебувала в кризі останні місяці, а від чоловіка-бізнесмена вже потерпала не одна жінка. Отож, давайте детальніше розглянемо історію жертви, її знайомство з обранцем і те, чому Томаса боялись інші люди.
Крістіна народилась у місті Бінінгем в родині матері швейцарки і батька серба. Вона була високою, спортивною і дуже красивою, через що у свої 16 років припала до ока модельному скауту, який випадково помітив її на вулицях Базеля. Трохи повмовлявши, вона вирішила спробувати себе у моделінгу, і їй сподобалось. А далі Крістіна взяла участь у конкурсі краси і виграла його у 2003 році, ставши міс Північно-Західна Швейцарія. А у 2008 році вирішила повторити успіх і пройшла до фіналу конкурсу «Міс Швейцарія». Того ж року вона заснувала коучингове та консалтингове агентство для моделей-початківців, водночас працюючи повний робочий день у сфері IT-рекрутингу. Це дало поштовх її кар'єрі в моді. Вона запустила власний бізнес як тренер з впевненої подіумної ходьби. У цей час до мене часто звертались люди, які хотіли знати, як красиво ходити по сцені, сказала вона в інтерв'ю. Крістіна Йоксимович дуже любила свою роботу. Їй подобалось, що вона почала вселяти впевненість жінкам з усіх верств суспільства, а не лише колегам-моделям, щоб вони могли виходити на сцену на високих підборах. Коли до мене звернулися жінки без жодних модельних амбіцій, я зрозуміла, що їм дуже потрібні мої вміння. Тепер 60% моїх клієнток – це звичайні жінки без жодного модельного досвіду, які просто хочуть працювати над своєю поставою, впевненістю в собі, а також над тим, який образ вони використовують, щоб справити гарне перше враження, розповідала Крістіна. Однією з тих, хто користувався послугами Крістіни, була чинна міс Всесвіт Швейцарія Лорена Сантен, яка відгукувалась про загиблу ось так. Крістіна була яскравим прикладом доброти, тепла та відданості. Я вперше мала честь зустрітись з нею у квітні 2023-го в її студії для подіуму, де вона з грацією та майстерністю вела мене під час підготовки до конкурсу «Міс Всесвіт Швейцарія». Її пристрасть допомагати іншим і розкривати повний потенціал людей була справді надихаючою. Вона вірила в мене не лише як в учасницю, а й як в особистість, і продовжувала підтримувати мене. Непохитна любов та щедрість Крістіни зворушували всіх навколо, і я вічно буду берегти пам'ять про її вплив на моє життя.
З відкритих акаунтів Крістіни у соціальних мережах можна побачити, що в грудні 2016 року вона поділилась моментом, коли її тодішній хлопець зробив їй пропозицію, опублікувавши рідкісну фотографію його обличчя. Вона радісно повідомила, що сказала «так» і підписала допис як «кохання мого життя», що на сьогоднішній день просто розбиває серце. Весілля пари у серпні 2017 року було схоже на казку. Місцем проведення став розкішний готель, побудований у стилі замку, розташований поруч із гучним водоспадом Гізбах з видом на озеро Брієнц. Наречена була у дорогій мереживній сукні. «Назавжди у твоїх обіймах» і «Чисте кохання», написала Крістіна, поділившись весільною галереєю в інтернеті. Вона писала ще більше романтичних коментарів, як от «Моя скеля» чи «З днем народження хлопця, який вкрав моє серце». Пізніше вона описала свій шлях до материнства, сяючи для фотографій зі своїм зростаючим животиком, навіть попри пандемію та локдауни. Тож, коли саме це ідеальне життя отримало такий жахливий поворот, чи з самого початку воно було не таким, як демонструвалось в інтернеті? Після її смерті у лютому деякі друзі жінки казали, що протягом останніх місяців у їх парі були певні проблеми, але не уточнювали, які. А от від поліції стало відомо, що до їхнього будинку вже викликали поліцію через домашнє насильство. Це сталося 14 липня 2023 року, і прибулі офіцери виявили на шиї Крістіни сліди від удушення, що підтверджують фотографії. А також найближча подруга Крістіни анонімно розповіла газеті, що попереджала її про те, що Томас не просто небезпечний, а він є бомбою уповільненої дії. Просто перед вбивством дівчина висловила намір розлучитись із чоловіком, хоча раніше дуже боялась це зробити. Її подруга зраділа цьому, але попередила, щоб Крістіна була обережною, адже Томас і його родина дуже впливові. Вона казала, Крістіна була одружена з вбивцею і не здогадувалась про його наміри. Коли вона залишила цього психопата вдома самого з дітьми, він поводився дуже зневажливо з нею, жестами, словами і навіть тоном. Здавалось, що він хоче, щоб Крістіна зникла.
Також вона висловила власне занепокоєння, кажучи, що якщо він зміг зробити щось подібне з жінкою, яку любив, яка є матір'ю двох його дітей, просто через ненависть до неї та комплекс меншовартості, то що він зробить з тим із нас, хто розповів поліції правду про їх стосунки? І це ще не все, бо опубліковані судові документи пролили ще більше світла на те, якою людиною був цей монстр. У звіті про справу зазначається, що медичні висновки суперечать власним заявам чоловіка Крістіни про самооборону. Згідно з висновками експертів, зі слідів на тілах жертви та заявника також не зрозуміло, чи взагалі був ймовірний напад на нього з використанням ножа до того, як він її задушив, йдеться у повідомленні. Експерти вважають, що це був спланований та систематичний підхід, який тривав кілька годин до розчленування та спроби утилізації тіла за допомогою спеціальних інструментів та хімікатів. А поряд із жахливими результатами розтину вказана підозра про стан чоловіка. Виходячи з поточного стану розслідування, є конкретні ознаки того, що заявник має психічне захворювання або значний психопатологічний розлад особистості. До цих висновків вони дійшли, зважаючи і на факти жорстокості у попередніх стосунках, які засвідчила та доказала його попередня дівчина. Перш ніж одружитись, Томас зустрічався з нею і поводився вкрай жахливо та істерично. З відомих пресі випадків зазначається, що чоловік спеціально наїхав машиною на ногу дівчини, після чого неодноразово погрожував викинути її з авто на ходу. Іншого разу під час керування автомобілем Томас безпідставно різко загальмував, внаслідок чого вона сильно вдарилася головою об приладову панель і отримала травму шиї. Попри це все, Томас залишається ув'язненим, все ще сподіваючись вийти сухим із води і воз'єднатись зі своїми доньками. А також він опублікував пост на своїй сторінці у LinkedIn, де заявив таке: «Як скаут я прагну залишати місця, організації людей та все, що в моїх силах, кращими, ніж я їх застав». Що, на мою особисту думку, можна трактувати як те, що він вважає, ніби він покращив свою дружину тим, що він її убив. Кажіть, як вам ця цитата і як би ви її сприйняли? На даний момент вбивця все ще не покараний, і йому буде загрожувати від 10 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Але не забувайте, що він є сином якихось впливових людей, тому цікаво, чи точно його покарають відповідно.
А щодо дітей загиблої, то наразі вони проживають із сестрою Крістіни, і будемо мати надію, що вони ніколи більше не стикнуться зі своїм батьком-монстром. Ось така коротка, але не менш шокуюча справа була на сьогодні. Вона ще раз нагадує нам, що життя у соціальних мережах не демонструє реальності, а також не забувайте, що терпіти насилля та приниження у свій бік не варто. Ви однозначно заслуговуєте на краще. Обов'язково діліться власними думками або досвідом у коментарях. А я дякую вам за перегляд, окрема подяка спонсорам мого каналу, чудові імена яких ви бачите на екрані. Дякую за мотивацію для створення відео. І, як завжди, ви дивились канал Sitarka UA і зустрінемось в наступних відео.